Номер 5 Дмитро Орловський, 7-й Іван Петриченко, 11-й капітан команди Олександр Пузік і номер 6 Олександр Шестерньов. А зараз удар. Ще раз хотілося би закликати вас, любі друзі, пишіть у коментарях ваші прогнози стосовно того, як буде розвиватися сезон. Будемо рухатися, сподіваємося, потрібно лише на своїй половині починати активно зустрічати і вступати у відбір. А зараз сам Павлов. І, зрештою, ТЕРИКОН так веде 1-0 у протистоянні із РЕЙНДЖЕРС. Павлов. Шуклін. Шуклін пробиває у стійку, м'яч влучає там. А рикошет був. На Шестерньова м'яч залишає. Пузік отримує передачу у відповідь, пробиває капітан. Гаврилюк. Орловський. Шестерньов. Простріл! І якимось дивом. Тут Орловський сам рухається до воріт суперника, прострілює на дальню, а там Шестерньов. Шестерньов оформлює дубль. Рахунок все ще 2-0 і ще близько 8 хвилин. Наскільки я пригадую, важкої травми зазнав наприкінці минулого року. Саме Ельдару, начебто, і Шестерньов. Від Івана Петриченка. І ось це вже остання атака від РЕЙНДЖЕРС у цьому матчі. Атака, яку все ж таки не вдалося довести вчасно до удару по воротах, оскільки